Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я попробую пройти Майнкрафт на одному чанку, і ось що з цього вийшло. Я заспавнився і зразу побачив перед собою скриню і вирішив відкрити. Там було дуже багато різних речей. Я зразу почав їх всіх забирати собі. Після того, як я забрав всі речі з скрині, я надів на себе шкіряну броню. Ось так тепер я виглядаю. Далі побачив закинутий портал, але сундука там не було. Далі я побачив невелику гору з камня і почав його добувати. Далі я пішов добути трохи дерева. І ще одного. Скрафтив кам'яне кайло. Добув трохи вугля. Після того, як я добув вугля, я подивився від третього лиця вниз, але нічого цікавого я там не побачив. Далі я прокопався трохи нижче і знайшов печеру, де було залізо, яке я зразу вирішив добути. Далі я піднявся наверх і зробив невеликий город біля води і посадив туди всі рослини, які в мене були. Поставив ковадло і спустився вниз далі копати залізо. Скрафтив собі залізне кайло. Скрафтив пару факелів, щоб не було темнося, і продовжив копати. Після цього я замітив, що в мене є трохи кісної муки, тому я удобрив пару рослин. Картопля була повністю виросла, тому я її викопав і посадив. Скрафтив собі залізну сокиру, скрафтив залізний меч і трошки броні. З'їв ягоду. Пішов зрубати дерево, а потім ще одне. Викопав і посадив нову пшеницю. І продовжив копатися вниз. Викопався в нову печеру з лавою, і там було дуже багато заліза, яке я пішов зразу добувати. Знайшов і добув ізумруд, поставив плавитись залізо, знайшов і добув ще залізо. Знайшов ще печеру. Там було золото, яке я добув. Поставив жаритись м'ясо. Забрав переплавлене залізо і скрафтив останні елементи броні. Коли я піднявся на поверхню, там вийшла дуже дивна ситуація, де я чуть не помер.
З закинутого порталу добув золотий блок і скрафтив з нього золоте яблуко. І продовжив спускатися ще нижче. Знайшов печеру з ендерменом, вирив невеликий тунель, завдяки якому вбив ендермена. Добув лазуріту. Знайшов і добув ще один ізумруд, і коли копаючи лазуріт, знайшов закинуту шахту. Коли піднявся, чуть не помер від зомбі, але все ж таки зміг їх виграти. Добув золота, скрафтив верстак, а в ньому пічку. А в пічку поставив переплавлятися золото. Потім скрафтив ще одну пічку, і вже в неї поставив переплавлятися м'ясо. Забрав з пічки м'ясо і з'їв його. Скрафтив ще одне золоте яблуко. І завдяки видові третього лиця побачив продовження закинутої шахти. І максимально випадково знайшов скриню, де лежав діамантовий шолом, лук, який буде корисний для вбивання дракона, пару стріл і, і не сильно потрібні дві книжки. Далі спустився в продовження закинутої шахти, і там була скриня. В ньому була діамантова сокира і дуже класний залізний меч. Потім в іншій печері я знайшов алмази, і там був не один алмаз, а дуже і дуже багато. З усіх добутих діамантів я скрафтив собі всі потрібні речі. Ось так тепер я виглядаю. З'їв стейк і подивився вниз і побачив вже бедрок. Копаючись вниз, знайшов портал, а біля нього скриню. Коли я відкрив скриню, я побачив дуже багато корисних речей. І я почав їх зразу всіх забирати собі. Далі я активував портал. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і погнали!
Ну що, ось таке відео вийшло. Надіюсь, воно вам сподобалось. А якщо ні, то напишіть в коментарях чому. А з вами був Конзай. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. А з вами був Конзай. До нових зустрічей!